Дорогі друзі, давайте зараз зробимо просту річ. Проаналізуємо вчорашній день, який пройшов. Якими емоціями він був переповнений? Ну, наприклад, зранку. Вас чекала улюблена робота і ви були сповнені позитивних емоцій? Чи навпаки, вам не хотілося їхати на роботу? Ви вийшли на вулицю і посміхнулися ласкавому сонечкові, чи навпаки, засмутилися через дощову мжичку? А якими були емоції по дорозі на роботу? Емоції на самій роботі, емоції щодо вашого керівника чи колег по роботі? Виявляється, життя наше складається з емоцій, бо ми живі люди. Так що це таке емоції? Це наше ставлення до навколишньої дійсності, це наша фізична реакція на ті речі, які нас дивують чи обурюють, захоплюють чи подразнюють. Емоції попереджають нас про небезпеку чи безпеку, дають оцінку добрим і поганим вчинкам. Наші емоції – це страх і радість, гнів і смуток, ентузіазм і ейфорія. Ми можемо бути безтурботними і безпечними, розслабленими і зачарованими чимось, здивованими і вдячними, піднесеними і веселими. І наші емоції – це наші емоції. Ніхто не зможе їх відчути так, як відчуваємо ми. І ми не маємо права не визнавати чужі емоції, бо тим самим ми не визнаємо людину як особистість, яка теж має право на власні емоції. Але не треба плутати емоції і почуття, хоча вони взаємопов'язані. Почуття – це уже відповідь на емоції, це їх інтерпретація, це опрацювання емоцій. Любов – це почуття, викликане нашими емоціями. Щастя – це почуття після позитивних емоцій. Депресія – це почуття після негативних емоцій. Емоції – це ніби, як би це сказати, ставлення до дійсності. Вони короткотривалі, але на їх основі вже виробляються тривалі почуття. Щоб було зрозумілим, поясню на прикладі.
Ви вперше подарували квіти дівчині, яка вам подобається. Ви викликали у неї емоції, позитивні емоції, посмішку, зацікавленість, радість. Якщо ви будете робити це часто, то емоції цієї дівчини можуть перерости у любов, тобто уже у тривале почуття. Це дещо примітивний приклад, бо одними квітами не обійдешся. Треба завойовувати дівчину, створювати їй відповідне середовище для емоцій, які переростуть потім у почуття. Ми можемо управляти емоціями, і емоційний стан, стан залежить від нас самих. Тому потрібно виробляти у собі навики управляти емоціями. Це не означає, що треба придушувати їх, бо це шкідливо для організму. Не треба тримати емоції в собі, а навпаки, вчитися задіяти власні емоції, спрямувати їх у потрібне русло, тобто відпустити власні емоції. Недарма досвідчені люди, коли щось нас дуже переймає і гнітить, радять нам «відпусти». Уже доведено, що пригнічення емоцій чи реакції стають причиною не лише психічних проблем людини, а й багатьох захворювань. Навики управління емоціями потрібні всім. Емоції несуть в собі інформацію, і наше завдання розібратися в цій інформації і відповідно керувати своїми емоціями. Чим більше емоцій, тим життя яскравіше. Треба весь час шукати позитивні переживання, наповнювати ними життя. Це робиться за допомогою спілкування, перегляду фільмів, слухання музики, подорожей і іноді навіть екстремальних вчинків. Потрібно виробляти в собі такий емоційний стан, який забезпечить вам той спосіб життя, якого ви хочете, про який мрієте. Це допоможе вам рухатися до успіху, а не до поразки. Коли у вас з'являється емоція, м'язи починають працювати. Ви нервуєте і починаєте намотувати кілометри взад-вперед. У вас радість і ви стрибаєте чи підскакуєте. Так, бо емоції хімічно забезпечуються викидами гормонів, і чим потужніша емоція, тим сильніший цей викид. Але майте на увазі, що кожна людина має певний поріг емоційної напруги, певну межу. Якщо її переступити, то починається неадекватна поведінка, агресія, неконтрольовані вчинки та інші негативні речі. А якщо людина постійно знаходиться у такому емоційному напруженні, то це прямий шлях до психосоматичних порушень. А домашнє завдання буде таким. Подумайте, як часто ви вживаєте висловлювання «ви» і «я». У першому випадку «ви» перекладає провину за ваші почуття та вчинки на іншу людину, а «я» означає, що ви берете відповідальність на себе. Кожен з нас хоче бути щасливим. Від наших емоційних реакцій залежить наше щастя і здоров'я. Тренуйте свої емоції, контролюйте думки, і ви досягнете високого рівня емоційного інтелекту. Не прощаюся з вами. До зустрічі!